Всім доброго дня. Зараз дев'ятнадцяте липня. Ну і коротеньке відео про особливості вирощення посадженої, скажімо так, росту посадженої хурми навесні на віргінській підщепі Дар Софіївки. І тут я посадив просто віргінку дичку і на ній вже прищеплював окулюванням сорт Софіївська. Значить, все гаразд, корневіном поливав, пролив, посадка нормальна була. І пішли в ріст. Пішла в ріст хурма. Я довольний такий, все ожила, росте. А потім раз, десь на початку літа, на поч... десь так, там з п'ятого по десяте червня, раз і ріст припинився різко. І сиділа, я навіть не знаю, скільки сиділа, можливо, до початку липня. Ну, я думаю, що ж таке? Я догадувався, наче там і полив був, і все, всі процедури, і підживлював по листу. Ну, почав читати інформацію більш поглиблено. Виявляється, що от посаджена віргінка, там корінь, в принципі, хороший, вона наче росте, і більше за частину корінь приживається, частину з власних поживних речовин, які ще є в стовбурі, поки не наростуть молоді корінці. І потім, коли приходить літо, приходить жара, вологи не так достатньо, корінь ще не зовсім прижився, і ріст припиняється. Припиняється раз і все. І вона замирає. І потім думаєш, що, що не так. Ну, це зазвичай відео для початківців. Ось, тобто все гаразд, вона просто зараз призупинилася, поки не наростуть молоді корінці, корінь ще краще не приживеться. І потім друга хвиля буде. Тобто це особливості вирощування на віргінки саджанця, тобто друга хвиля обов'язково буде. Перша хвиля навесні, потім вона стан спокою, і потім обов'язково друга хвиля. Так от друга хвиля навіть е, краща, ніж перша, і прирости краще. За рахунок того, що вже там повністю корінь е, починає качати поживні речовини, він, вона хорошо укорінилася. І от бачимо, от пішов Другий ріст. І ось дуже швидко, дуже швидко, ну буквально там за десять, скільки п'ятнадцять днів почалися такі прирости. І це при тому, що я вже місяць її не поливаю, ну, забувся про неї. Бачу, росте собі, не пропадає, і там роботи вистачає, рідко буваю. І, ну, замітив, що ось поки ось така проблема, що нема приростів. Потім почав вичитувати, і потім дійсно підтвердилася інформація, що от пішов другий ріст, друга хвиля, і бачимо, які прирости. Тобто все чудово. Завтра обов'язково ще раз пролью, а отак почувається ось окулювання. Ось пагін пішов, отакий вже пагін хороший. Це пагін від неї. Я не знаю, що робити, можливо, залишу і наступного року щось теж прищеплю. Або, можливо, видалю і цей пагін вирівняю і буду вирощувати ось. Тут іще в мене є теж окулювання, прокинулося знизу. Це вже буде як резервна гілочка. Ну, побачимо, як вона вийде із зими, яка зима буде наступного року. Можливо, цей пагін і підмерзне, а тут піде цей пагін. Да, напевно, зараз оце тут я так видалю. Ось тут. І переведу на повністю на прищеплений пагін. Так що, отакі справи. Дощів немає, спека, але вона росте. Росте, от замульчовано все, чудово, там вологи хватає. І от бачимо, що хурма в другій половині літа починає знову давати нові прирости. І все чудово.